Добрий день! Вітаю вас на занятті з математики. Минулої зустрічі ми розглядали з вами тему текстові задачі на рух. А сьогодні поговоримо та познайомимося з текстовими задачами економічного змісту. Першим видом задач економічного змісту є задачі про вартість товару. Перше, що ми маємо запам'ятати, що таке ціна товару. Отже, ціна товару – це вартість одиниці товару. Наприклад, вартість за один метр, за один кілограм, за один літр, за одну штуку або за одну коробку, за якусь цілу одиницю. В задачах про вартість товару зазвичай використовують формулу вартості. Вона виглядає наступним чином. Це дорівнює А помножити на N, де С – це вартість товару, А – це ціна товару, N – це кількість товару. Наприклад, в магазині ви купили п'ять кілограмів яблук. один кілограм яблук, тобто ціна одного кілограму коштує три гривні. Всього ви заплатите за три кілограми яблук по п'ять гривень за кілограм п'ятнадцять гривень. Тобто це буде вартість товару, який ви придбали. А ви придбали п'ять кілограм яблук по три гривні за кілограм. Отже, вартість товару дорівнює ціні товару, помноженій на кількість товару. Відповідно, з даної формули вартості ми можемо також виразити формулу ціни товару і формулу кількості товару. Із даної формули ми отримаємо, що ціна товару дорівнює вартості, поділеній на кількість товару, тобто А дорівнює С поділити на N. А кількість товару, щоб знайти, нам треба вартість поділити на ціну. Таким чином ми зможемо виразити, ми зможемо використовувати ці формули в подальшому при розв'язуванні задач про вартість товару. Знову ж таки, я рекомендую записати як саму формулу вартості, запам'ятати її, а також виписати окремо, як знайти ціну товару, знаючи вартість та кількість, і як знайти кількість товару, знаючи вартість та ціну. Розглянемо приклад. один кілограм цукерок коштує сімдесят п'ять гривень. Якщо мова йде про один кілограм, то це ціна товару. Скільки коштують три кілограми цукерок? Або ж скільки цукерок можна придбати на триста гривень? Отже, дамо спочатку відповідь на перше запитання.
Запишемо формулу. Формула вартості товару. Скільки ми заплатимо за три кілограми цукерок, якщо один кілограм коштує сімдесят п'ять гривень. Для цього нам треба ціну помножити на кількість товару. Тобто сімдесят п'ять помножити на три. Ми отримали двісті двадцять п'ять гривень. Тобто три кілограми цукерок будуть коштувати двісті двадцять п'ять гривень. Друге питання звучить так. Скільки кілограм цукерок можна придбати на триста гривень? Отже, щоб знайти кількість товару, який ми можемо придбати, знаючи вартість, ми знаємо, що в нас є триста гривень, ми знаємо ціну, що один кілограм цукерок коштує сімдесят п'ять гривень, ми можемо знайти кількість товару, скільки ми можемо придбати. Для цього нам треба поділити нашу суму, тобто вартість, на ціну. триста поділити на сімдесят п'ять дорівнює чотири кілограми. Отже, за триста гривень ми зможемо купити чотири кілограми цукерок по ціні сімдесят п'ять гривень за один кілограм. Наступним видом економічних задач є задачі про роботу. Обсяг виконаної роботи знаходять як добуток продуктивності праці на час. Тобто, щоб знайти виконану роботу, нам треба помножити продуктивність праці на час. Ось так виглядає формула роботи А дорівнює N помножити на Т, де А – це обсяг роботи, N – це продуктивність праці і Т – це час виконання роботи. Так само із цієї формули роботи ми з вами можемо виразити окремо формулу для продуктивності праці N дорівнює А поділити на Т. Тобто, щоб знайти продуктивність праці, нам треба поділити обсяг роботи виконаний на витрачений час. Також ми можемо виразити формулу для знаходження часу, який було витрачено на виконання конкретної роботи. Для цього нам треба кількість роботи виконаної поділити на продуктивність праці. Щодо продуктивності праці, хочеться додати, що вона вимірюється в одиницях виконаної роботи. Наприклад, майстер зробив двадцять вісім деталей за годину. Це швидкість, з якою він працює. Тобто одиницями вимірювання можуть бути деталів на годину, або виробів на хвилину, або ж, наприклад, якщо в задачі йдеться про прочитані книжки, то сторінок на хвилину, сторінок на день і так далі. Скільки виконано роботи за одну конкретну одиницю часу, за годину, за день, за тиждень і так далі.
Розглянемо приклад. Олеся миє чотири тарілки за одну хвилину. Тобто в першому реченні нам говорять про продуктивність її праці. Вона миє чотири тарілки за хвилину. Скільки тарілок помиє Олеся за п'ять хвилин? Скільки потрібно часу, щоб Олеся помила двадцять чотири тарілки? Отже, для першого запитання, скільки тарілок помиє Олеся за п'ять хвилин, нам потрібна формула роботи. Тобто запитується, яку роботу виконає Олеся за п'ять хвилин? Мається на увазі помиті тарілки. Отже, записали формулу роботи. А дорівнює N помножити на Т. N – це в нас продуктивність праці. Та те речення, яке було першим, коли нам сказали, що за хвилину вона миє чотири тарілки. N буде дорівнювати чотири. Т буде дорівнювати п'ять, тому що нас запитують саме за п'ять хвилин. Отже, нам треба помножити чотири на п'ять. Ми отримали у відповіді двадцять. Отже, за п'ять хвилин Олеся миє двадцять тарілок. Друге питання звучало так. Скільки потрібно часу, щоб Олеся помила двадцять чотири тарілки? Для цього ми використаємо формулу знаходження часу, знаючи виконаний об'єм роботи, а саме двадцять чотири тарілки, і знаючи її продуктивність праці, з якою швидкістю вона працює, чотири тарілки за одну хвилину. Замість А ми підставляємо двадцять чотири, замість N підставляємо чотири. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість хвилин. Тобто Олесі потрібно шість хвилин, щоб помити двадцять чотири тарілки. Розглянемо наступний приклад. Бібліотеці виділили на придбання книжок на три тисячі шістсот гривень. Скільки книжок зможе придбати бібліотека, якщо ціна однієї книжки дорівнює двадцять гривень? Отже, нам відомо вартість книжок, тобто скільки взагалі було грошей для того, щоб придбати книжки. Це дорівнює три тисячі шістсот гривень. І нам відомо вартість однієї книжки, ціна однієї книжки, тобто А. Одна книжка коштує двадцять гривень. Нас запитують, скільки книжок може придбати бібліотека. Тобто нам потрібно знайти N. Ми з вами знаємо, що з формули знаходження вартості, це дорівнює А помножити на N, ми можемо виразити формулу для знаходження кількості товару. Для цього нам треба вартість поділити на ціну. Отже, N буде дорівнювати три тисячі шістсот поділити на двадцять дорівнює сто вісімдесят. Отже, сто вісімдесят книжок зможе придбати бібліотека на три тисячі шістсот гривень. Розглянемо наступну задачу. Для нагородження призерів Олімпіади придбали двадцять орфографічних словників. Яка ціна одного словника, якщо вартість покупки шістсот гривень? Отже, ми знаємо, що було придбано двадцять словників, тобто кількість товару N дорівнює двадцять. Нас запитують, яка ціна одного словника, якщо вартість покупки, тобто це, дорівнює шістсот гривень. І нам треба знайти ціну. Ціна невідома. Знову ж таки, із формули вартості ми можемо виразити формулу для знаходження ціни. Для цього нам треба вартість поділити на кількість. Отже, вартість буде дорівнювати шістсот гривень поділити на двадцять штук, на двадцять орфографічних словників. І ми отримаємо в результаті тридцять. Отже, ціна одного словника дорівнює тридцять гривень. Розглянемо наступний приклад. Студентка має здати реферат на сорока восьми сторінках. Скільки часу працюватиме студентка над рефератом, якщо на день буде робити шість сторінок? Це вже задача на виконану роботу. Отже, загальна робота, взагалі вона має всього написати сорок вісім сторінок. Тобто А, вся робота буде дорівнювати сорок вісім сторінок. На день вона робить шість сторінок, тобто продуктивність її праці дорівнює шість сторінок на день. І нас запитують, скільки днів, скільки часу вона буде працювати, якщо буде працювати зі швидкістю шість сторінок на день. Тобто Т або час невідомо. Ми з вами знаємо формулу знаходження роботи. Для цього треба продуктивність праці помножити на час. Із цієї формули ми вміємо виразити, як знайти час. Для цього треба роботу поділити на продуктивність праці. Отже, Т дорівнює сорок вісім сторінок поділити на шість сторінок на день. Дорівнює сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім. Так як це у нас мова йде про час, тому у відповіді ми запишемо вісім днів. Отже, на реферат сорок вісім сторінок студентка витратить вісім днів, якщо вона буде в день робити шість сторінок.
Наступний приклад. Аліна купила два зошити за ціною двадцять чотири гривні і три олівці за ціною вісім гривень. Яку решту вона отримає від касира з купюри номіналом двісті гривень? Тобто нам спочатку треба обчислити вартість покупки. Давайте порахуємо, скільки вона заплатила за два зошити по двадцять чотири гривні. Отже, перша дія. два помножити на двадцять чотири дорівнює сорок вісім гривень. Це вартість двох зошитів. Другою дією ми знайдемо вартість трьох олівців. Для цього ми множимо три на ціну, на вісім. три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири гривні. Це в нас вартість трьох олівців. Тепер порахуємо, скільки вона всього заплатила за весь цей товар. Тобто додамо сорок вісім та двадцять чотири. В результаті отримаємо сімдесят два. сімдесят дві гривні. Заплатила всього. Да, я запишу всього. Так, отже, вартість її покупки взагалі коштує сімдесят дві гривні. В Аліни є купюра лише двісті гривень, і нам треба визначити, яку решту вона отримає від касира. Для цього всі розуміють, що треба від її суми відняти вартість її покупки, тобто двісті мінус сімдесят два. І ми отримуємо саме ту кількість грошей, скільки має дати касир в якості решти. двісті мінус сімдесят два дорівнює сто двадцять вісім гривень. Отже, від касира Аліна отримає решту сто двадцять вісім гривень. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!